Аватар: Останній захисник для багатьох з нас мультсеріал дитинства, який був випущений ще у 2005 році. Більшість моїх знайомих та друзів дивилися Аватара ще у школі. Це без перебільшення культовий мульт, який можна передивлятися у будь-якому віці. Бо, незважаючи на те, що це мультсеріал з телеканалу Nickelodeon, який орієнтується більше на дитячу аудиторію, він має досить дорослу та серйозну тему, а саме засудження війни та геноциду цілих народів. Актуально, чи не так? Я і сам дуже любив і люблю цей мульт, і намагаюся його передивлятися хоча б іноді, бо він має досить круту атмосферу. Але на початку року ми отримали можливість подивитися нашу улюблену історію під трішки іншим кутом. Бо ще декілька місяців тому вийшла серіальна адаптація цього мультсеріалу від мого улюбленого Netflix, тому хотілося б трішки поговорити про цей проект, який я нещодавно назвав одним із найочікуваніших серіалів цього року. А для мене це не просто якийсь серіал, а адаптація одного з найулюбленіших мультсеріалів. Тому з вами Lorkit, і ми починаємо. Аватар: Останній захисник розповідає про Аанга, хлопця, який народився аватаром, людиною, якій підвласні всі чотири стихії, а саме повітря, вогонь, вода і земля. Світ розділений на народи цих самих стихій. Аанг залишився єдиним із народу повітря, бо весь його рід був знищений народом вогню, а сам він провів 100 років у крижині, глибоко під водою, але його знайшли брат з сестрою із племені води – Сокка та Катара. Тепер Аангу потрібно опанувати всі чотири стихії та зупинити загарбників з народу вогню, які хочуть захопити весь світ, щоб усе було під їх владою. У цьому йому допомагають його нові друзі, і разом вони будуть протистояти планам народу вогню і спробують врятувати світ. Але перешкоджає цьому син володаря вогню Зуко, який поставив собі мету схопити та знищити аватара, щоб повернути свою честь перед своїм народом. Але, на жаль, це вже друга спроба адаптувати цей мультсеріал, бо першим був фільм 2010 року «Останній володар стихій». Я вважаю, що слід трішки про нього поговорити, бо так можна буде зрозуміти якість нової екранізації. Цей фільм може бути гарним прикладом поганої екранізації. Причому я пам'ятаю, як ходив на нього у кіно з родичами, бо я дуже хотів його подивитися, і навіть я, якому у тому віці майже все подобалося, майже заснув під час сеансу. У цьому фільмі погано все: графіка, акторська гра, адаптована історія. Заради цього відео я подивився цей фільм вдруге, і я нікому не раджу це робити, бо це виглядає як якась фанатська пародія. Краще подивіться оригінал. І через якість цього фільму дуже багато фанатів скептично ставилися до нової спроби адаптувати мультсеріал, бо навіть автори оригіналу Брайан Коніецько і Майкл Данте Ді Мартіно не дивилися цей фільм і не збираються. Тому коли Netflix оголосили про нову спробу адаптації, то найбільше питання було, чи будуть брати участь у цьому проєкті автори оригіналу. І на початку роботи було багато суперечок між ними та Netflix. І вже на цьому моменті фанати зробили висновок, що новий серіал буде чимось схожим на фільм. Причому в суспільстві серіаломанів була думка, що Netflix робить досить толерантні адаптації, і зробити для них того самого Анга темношкірим чи Соку гомосексуалом було досить легко, але я радий, що вони відмовилися від такої схеми та прислуховуються до фанатів. Натомість ми отримали міні-серіал, мій улюблений формат серіалів, який складається з 8 епізодів по годині кожний. А перший сезон серіалу екранізує перший сезон мультсеріалу, а саме Книгу води. І тут я вже хотів би поділитися своїми враженнями від серіалу, бо їх в мене дуже багато і дійсно є що сказати. Я буду намагатися не спойлерити, але одразу вибачаюся, якщо щось таке ляпну. По-перше, цей серіал треба дивитися із думкою, що це саме адаптація, яка дуже сильно відрізняється від мульта через його формат. В оригіналі було 20 серій по 20 хвилин, що давало змогу присвятити одній серії одну історію. А тут вже серій втричі менше, але вони і втричі довші. Тому багатьма історіями серіал повинен був знехтувати, щоб зробити один єдиний сюжет, який би не порушував сильно канонів. З цього боку серіал вийшов непоганим, бо я тільки на третій чи четвертій серії зміг якось відокремити свій мозок від першоджерела та настроїти його на перегляд трішки незвичної історії. Так, фанатам мульта буде досить складно, тому що я при перегляді постійно кричав щось типу «там не так було» чи «якого біса вони тут, а не там». Але це для мене навіть не найбільший мінус цього серіалу. Персонажі. Тут дуже складно, бо головна трійка Анг, Сока та Катара досить круті. За ними цікаво спостерігати, і актори досить гарно впоралися із цими ролями. Анг такий, яким має бути. Дитина, яка морально не готова брати відповідальність за майбутнє світу і не хоче бути аватаром. Він хоче бути дитиною та не прогавити своє дитинство. Але його зникнення дуже сильно вплинуло на все за цю сотню років. Хоча можу сказати, що Анг у серіалі дуже схожий на себе в оригіналі, тому актору Гордону Корм'є респект. Проте нам ще потрібно буде подивитися період дорослішання цього персонажа у наступних сезонах, які нам вже анонсували. А з цим, як я вже говорив, йому допоможуть його нові друзі. Катара у виконанні К'явенті...
Кявентіо Тарбел декілька гіперболізована, але все ж таки схожа на себе в мульті. Дуже вперта дівчина, яка прагне усім доказати, що вона крутий маг води, та не хоче бути на другому плані. Вона, як вона сама говорить, борець. Але остання серія – це те, чого очікували побачити від толерантного Netflix. Я не хочу спойлерити, але у мультсеріалі Китара і так досить крутий образ сильної дівчини, тому я не дуже розумію цей прояв фемінізму у серіалі, але то таке. В цілому вона мені сподобалася, хоча через те, що серії почали якось перекручувати, її не дуже добре розкрили, хоча показали багато того, чого в оригіналі не було. Але до кого точно немає питань, то це Сока. Іоанн Ослі дуже круто впорався з роллю, і я дуже сильно хвилювався, коли режисери серіалу перед прем'єрою говорили, що декілька змінили цього персонажа, щоб підігнати його під <laughs> нинішні реалії. Я дуже злякався, що Сока втратить свій шарм, за яким я любив спостерігати ще в дитинстві, але все ж таки не можна сказати, що персонаж дуже відрізняється. Це той самий кумедний хлопчина, який намагається показати усім, що він вправний воїн і може захистити своє плем'я. Під час перегляду в мене з'являлося питання щодо його дій, але потім я зрозумів, що в оригіналі він робив те саме, тому не можу сказати, що персонаж вийшов поганим. А ось щодо Зуко та дядька Айро, то це, напевно, єдине велике розчарування для мене у серіалі. Почнемо з генерала Айро, чи Іро, бо в нашій локалізації його звуть саме так. Так от, він десь половину сезону такий, яким і має бути. Мудрий, поважний та люб'язний. Видно, що він любить Зуко та намагається його оберігати як рідного сина. Іро завжди вважався неоднозначним персонажем, який змушує замислитися, що не всі люди вогню погані. І тут, можливо, в деяких моментах це можна побачити, але загалом він виглядає більше поганим персонажем, ніж антигероєм. Нам намагаються його розкрити, як це було в мульті, але від пісні, яку він співав в одному із найемоціональніших епізодах мульту, залишилося лише звучання на фоні. Особливо мене роздратував кінець останнього епізоду, але сьогодні без спойлерів, тому сподіваюся, що ті, хто дивилися, мене зрозуміють. А от щодо Зуко, то тут взагалі торба. Персонаж без перебільшення складний і дуже цікавий, але це все тільки в мультсеріалі. В оригіналі він виглядає як реальна загроза аватару, і він досить часто чинив опір йому та його друзям. Але тут він мені показався якимось тюфяком. Я не говорю вже про те, що виглядає він молодше за Соку чи Катару, що взагалі не викликає того відчуття небезпеки. Він більш схожий на невдаху, якому завжди щось не до вподоби. Нам досить непогано його розкрили, показали багато флешбеків з його минулого, Але він все одно якось не викликає співчуття чи симпатії. Він майже не потрібен в цьому серіалі, бо нам одразу ж показують його батька Азая та сестру Азулу, які хоч і виглядають краще за нього, але вперше вони з'являються тільки у другому сезоні мультсеріалу. А тут і так досить слабкого антагоніста перекривають персонажами, яких не повинно бути на цьому етапі. І таке відчувається у багатьох аспектах, особливо кастинг деяких персонажів. Але хочу зазначити, що дуже часто актори круто підходили до своїх героїв, як, наприклад, Джет чи Союкі, яка вже стала крашихою для всіх фанатів. Азай взагалі якийсь монстр. Так, його не було у першому сезоні мульта. Але будемо чесні, якщо б не він, то боятися за аватара було б складно з таким то Зуко. Азула взагалі не зрозуміло, що тут робить. Та й виглядає вона дивно, і може здатися, що мені серіал не сподобався. Але це не так. Я дійсно очікував кращого, але будемо чесні, краще зробити було досить складно. Хтось може сказати, що всі серії першого сезону мульта можна подивитися за приблизно 7 годин, а тут їх цілих 8. Але якщо ми порівнюємо кількість серій, то в оригіналі дуже велика перевага. Складно умістити 20 серій у 8, навіть якщо вони тривають годину. Це як умістити 20 історій у 8 серій. Тому зараз хотілося б трішки захистити цей серіал, бо там критики щось його дуже розвалили. Перше, що мені дуже сподобалося, це перша серія. У мультсеріалі нам майже не показали життя магів повітря. Ми мало що могли побачити з того, як взагалі виглядала битва народу повітря проти народу вогню. І цей серіал вирішив нам це показати, що, на мою думку, дуже круто. І це не єдиний такий момент. Так, вирізали досить багато через малу кількість серій, але завдяки хронометражу нам краще розкрили деякі моменти, яких нам ніколи не показував оригінал, що, як на мене, чудово, бо ми дізнаємося щось нове про історію, яку наче і так знали. Також графіка у серіалі дійсно прикольна, особливо на фоні фільму 2010 року. Те, як нам тут показали магію стихій, виглядає непогано і, можливо, краще перенести магію з мультсеріалу неможливо. Також мене приємно здивувала жорстокість народу вогню. Нам в усій красі показують те, як вони знищують ціле селища та міста, як кривдять чи вбивають людей своєю магією. Це було досить несподівано, і завдяки цій жорстокості ти дуже круто проникаєшся цією ненавистю до народу вогню. Також не можу не відмітити світ, показаний нам у серіалі. Декорації наче скопіювали та вставили, бо іноді ловив себе на думці, що це точнісінька копія тих самих місць з мультика, і це створює таку неймовірну атмосферу, що ти просто не можеш не пірнути у неї з головою. Але тут виникає одне велике але. Я фанат цього мультсеріалу. Я дивився цей мультсеріал оригінал разів 10, я знаю усі серії першого сезону, і дивитися цю адаптацію мені було досить легко, хоча іноді емоційно було досить важко. Але що якщо цей серіал буде дивитися людина, яка взагалі не знайома з першоджерелом? При перегляді я кожен раз думав, а як це виглядає для того, хто не знає приколу цього чи іншого моменту. Мені здається, що правильно буде порівняти цей серіал з One Piece, бо це також екранізація мультику, так, аніме, вибачаюся. Просто, як на мене, One Piece зміг зробити таку історію і сюжет, який би було би дуже легко зрозуміти і без знання оригіналу, бо я аніме не дивився і мені дуже сподобалося. А що з Аватаром? Мені здається, що для нового глядача цей серіал буде складно дивитися, так як він просто не зрозуміє його. Тому, як на мене, серіал вийшов крутим, але для фанатів мультика. Для таких, як я, кому цей серіал нагадав той самий 2005 рік, коли ми тільки-но побачили цей мультсеріал і просто закохалися в нього. А чи можна закохатися в цей серіал? Так. Напевно так. Бо, як би мені не хотілося кричати, що оригінал краще, але я отримав задоволення від перегляду, бо я розумію, що адаптувати такий культовий мультсеріал досить складно, і Netflix зробив максимум. А вже ж, якщо ви подивилися цей серіал і він вам сподобався, але ви не дивилися мультсеріал «Перше джерело», то саме час це зробити. Можливо, навіть зрозумієте деякі моменти, які вам під час перегляду серіалу здалися досить дивними чи незрозумілими. Тому можу поставити цьому серіалу десь 8 із 10, якщо не порівнювати його з оригіналом, бо це буде якось нечесно. Хоча дуже хочеться вліпити десь 6 чи 5 балів, але я гадаю, що ви це зробите за мене. Дякую усім за перегляд. Піду поки подивлюся мультсеріал, а ви поставте лайк цьому відео, бо це дуже сильно допоможе просуванню. А також ви можете мене так підтримати. Побачимось.